По фільтрам в гідробак ЮМЗ. Зараз покажу. Є ось такий ось фільтр бумажний. Я їх називаю для прогонки. Чому бумажний мені не сильно подобається? Тим, що за ним треба слідити і його міняти. Тому що якщо не міняти, оця бумага рветься через час, коли ви забуваєте, і розлітається по всій гідросистемі. Потім рве кришку на розпредільник, і забивається розпреділитель і, ну, не дуже. Коли ви ставите, оце як прогоночний, воно зібрало все. Потім оце, це у нас ідеально. Це саме ідеально. Чому? Тому що вона затримує стружку. І ви його взяли, зняли, промили, прочистили. Хочете, просто воно откисло, помило і заново набрали це все. Оце і весь ремонтний, і його можна використовувати багато разів. Тобто, якщо у вас, наприклад, як в мене один клієнт каже, я їх, каже, мию кожну неділю, кажу, і ви не заморитесь. Ні, кажу, в мене є молоді бойці, які іноді гуляють, каже, бездільничають. Я їм даю завдання, вони розібрали, перемили, каже, кожну неділю вони миють. То представте, скільки він зекономив, якщо, ну, в принципі, там один фільтр рівняється одна штука, да? Скільки він зекономив кожну неділю цих би фільтрів він міняв. Каже, в мене масло, все нормально, все чисто, все класно працює. Тому, хто кому треба, є в наявності в достатній кількості і цих фільтрів. Ну, це ще фільтра тих часів, вони теж класні, на них теж раніше не економили ні на бумагі, ні на чому. Дякую за Андрій, Дніпрозапчасті.